Всім привіт! За філіжанкою кави. Хочу вам трішки розповісти про основну нашу фішку. Взагалі, цього року я проходила навчання в бізнес-школі «Нова пошта», де нас вчили, що потрібно знаходити кожному бізнесу свою якусь унікальну пропозицію. Те, що буде вас відрізняти від конкурентів або колег, як не назви, все одно й те саме. І я довго думала на цю тему, що саме нас відрізняє. Потім я зрозуміла, що насправді цей аспект є у нас з першого дня заснування нашої дизайн-студії Titanova Interiors. Просто ми його не афішуємо, але активно ним користуємося, і я навіть цьому принципу вчу своїх студентів. Так от, основний наш принцип роботи – це врахування психологічних аспектів, психологічного портрету кожного замовника і створення саме а, такого інтер'єру, який буде відповідати емоційним потребам наших замовників. Тобто ми поєднуємо а, інтер'єр і психологію. І це дуже класно працює. А, як ви вважаєте?